OmTV UA про головне.
Немецкий флот в Балтийском море сегодня тоже стал отрабатывать возможную блокаду российских портов и отрабатывать морские сражения с русскими моряками.
Кто армию досокращал до такого бесстыдства?
Меня настораживают одни и те же сообщения, причем от официальных лиц, не только там находящихся наших военкоров, я и со штабов читаю информацию в допустимой мере, не подкалывайте меня. Да, меня настораживает. Вот за последние сутки на какой населенный пункт не посмотришь, везде Украина атакует. Я не пессимист, я просто думаю. Уже ж посмотрите, сколько там, уже ж больше месяца, 10 дней, даже больше прошло, а у нас пока сообщают о формировании корпусов, о создании добровольческих отрядов, да, о подходе резервов, о подходе боевой техники, а вот такой вот, скажем, решительности в том, чтобы изгнать противника, я что-то не наблюдаю. Где сильнее всего сегодня наши войска напирают, это, конечно, в районе Суджи. Пока я бы не сказал, что у нас там есть какие-то зримые успехи. Самые горячие бои идут вот сюда, в направлении Суджи. И судя по тому, по конфигурации той территории, которую контролирует украинская армия, вот наступая в направлении Суджи, мы пытаемся эту группировку разрубить пополам. Это читается даже совершенно очевидно и для юного лейтенанта, который, может, только впервые увидел эту карту. Мы столкнулись с такой вещью, что, в общем-то, каждый крупный опорный пункт, ну, впервые, может быть, мы, может, это обнаружили, что вдруг оказывается как бутерброд, он многослойная оборона у них. Раньше мы брали населенные пункты украинской армии оборудованные, но там 2-3 какие-то выносили оборонительных рубежа впереди крупного гарнизона. А здесь уже их насчитывает 7, 8. Вот так серьезно окопались украинцы.
Вот ты приходишь, даже не генералом, хрен с ним, полковником, да? Тебе ставят задачу взять населенный пункт такой-то. Ты смотришь на карту и говоришь: стоп, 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 стоп. Как я туда пройду? Там же все, вот лесные посадки, технику не протащить. А спили? Так дайте пилу, а нема. Все. Вот ответ на ваши все вопросы. Вот и с Курской областью также было. Нема. А почему нема? И при чем здесь генералы, я не знаю. Кто армию досокращал до такого бесстыдства? Вопросом задавались? Вася!
твою в пень головой. Ты наш слышишь? Комментатор, блин.
Зараз ми перелітаємо з Атлантичного узбережжя аж в Росію, як би це комусь подобалось чи не подобалось, тому що Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу, кого б ви думали, правильно, Росії. Вони якраз зробили зараз дослідження, такий комплексний аналіз інституту цього конфліктології та аналізу Росії. Залучили штучний інтелект про реакцію росіян на події в Курській області. От на їхню територію прийшла війна, і що вони з цього приводу думають, нам якраз серед іншого і розкаже пан Олександр Шульга. Вам слово, що ж ви там таке знайшли в головах у росіян? Будь ласка.
Вітаю, дякую за запрошення. Завжди радий бути в ефірі у вас. Ну що, ми хотіли подивитися, як перші тижні, кілька тижнів Курської операції, тобто з 6 по 24 серпня, як в соціальних мережах реагували росіяни, як реагували, власне, жителі, саме жителі Курської області, місцевих пабліках і, ну, як на це реагувала пропаганда. Ну, найперший наш висновок, якщо дуже коротко стиснути наші результати, це те, що окрім того, що у цивільного населення була паніка, нерозуміння, це зрозуміло, тут не можна було не проводити аналіз, але дійсно російська пропаганда, вона заклякла і кілька днів вона була в паралічі. Це важливий такий, знаєте, показник, який нам, ну, в принципі, дає розуміння, скільки часу в нас є на, умовно кажучи, відповідні дії при новій Курській операції, наприклад, Брянській операції, Кримській операції чи якійсь іншій операції. Тобто кілька днів все заклякає і всі чекають, що буде сказано начальству. І, відповідно, кризовий менеджмент перші дні, він дуже-дуже поганий. І, в принципі, можна сказати, що це така тенденція. Давайте згадаємо заколот Пригожина. Наступна, власне, цікавий висновок – це те, що пропаганда, вона після цього заклякання, вона, ну, скажімо так, червоною лінією у неї стало те, що почали конкретні вже закиди не на абстрактну владу там в Москві чи федеральну владу, не на конкретну владу муніципальну або регіональну Курської області, а власне вже почали помінати всує самого Путіна і з доволі такими, знаєте, не от те, що на відео, що ви не знаєте, вам не доповідають правди, а власне, що все він все знає, і він нічого не робить, і багато поганих епітетів. Після цього фактично включилася не пропаганда, тому що пропаганда – це все-таки якісь наративи, контрнаративи, якісь все ж таки інтерпретації. Просто в тупу почали відключати коментарі, працювати з адміністраторами і погрожувати зет-воєнблогерам, які писали також такі дуже критичні коментарі. Тобто не було часу реагувати пропагандою, просто включили цензуру. І ми бачимо, що дійсно атака на, власне, самого Путіна, навіть там було зареєстровано, ну, от нами було зареєстровано, ну, десятки, може там під сотню таких критичних коментарів, але як тільки вони почали з'являтися, от тоді включили цензуру. І в відкритому доступі цих коментарів немає. Тільки завдяки тому, що це програмне забезпечення, воно завантажує ну, такий кеш коментарів, воно просто зберігає все це, записує. Ми могли побачити ці коментарі. В відкритому доступі ви вже їх не побачите. Ну і такі, тобто, відповідно, ця тема, от просто найменше згадування саме Путіна, воно є дуже болячим для російської пропаганди, і вони дуже трясуться над цим, власне, іміджем сакральним саме Путіна.
У мене, пане Олександре, до вас таке питання. Дивіться, я сьогодні якраз читав і слухав росіян, російських соціологів, таких ніби, як це, хороші русські, є хороші, типа русські соціологи. Вони дуже цікаво, чи ви підтвердите це, чи ні. Вони кажуть, відбувається поступовий перехід від невизнання війни як такої. Просто люди уникали перші 2 роки війни, а то й 2,5, просто думок. Не розмов про війну, просто навіть думок. Вони не зізнавалися собі, що йде війна. Зараз, кажуть оці так звані хороші русські соціологи, вони вже, росіяни, в більшості визнають, принаймні перед собою, перед членами своїх родин, що у нас війна, кажуть вони. Те, про що ми знаємо з 24 лютого, до них поступово не відразу.
Хотят возобновления контактов с Москвой по вопросу реального восстановления мира. Зеленский сказал, что не пойдет на переговоры с Россией. В воздушном пространстве Финляндии зафиксирован стратегический самолет-разведчик ВВС США РС-135В. Прибыл американский борт с базы из Британии и, вероятно, снова будет просматривать Мурманскую область, как это было в прошлый раз перед попыткой атаки украинских БПЛА российской авиабазы на аэродроме Оленья.